Лікарняні каси – пілотний проект медичної реформи випробують у першій міській лікарні столиці. Скористатися нововведенням зможуть пенсіонери і незаможні. Отримуватимуть ліки за невелику передплату. Про страхову медицину в зародку Олена Царенко.
Вже з першого січня наступного року у цьому приміщенні запрацює столична лікарняна муніципальна каса. Приміщення має бути оснащене комп'ютерами та доступом до високошвидкісного інтернету. Крім того, тут відкриється центр телемедицини. Киянка Лідія нещодавно перенесла операцію. Жінка розповідає, на лікування витратила кілька тисяч гривень. На її думку, ідея лікарняної каси добра тим, що пацієнтові у скрутний час не потрібно шукати ліки по аптеках.
Медикаменты, самое главное, что не нужно будет бегать, собирать их по всему городу. Вот. И обслуживание хорошее, я только за. Ну, минусы в том, что если это никуда не исчезнет.
Медики кажуть, гроші до лікарняної каси надходитимуть із членських внесків та з міського бюджету. Для пенсіонерів та малозабезпечених щомісячний внесок становитиме тридцять гривень. У разі, коли людина потрапить на лікарняне ліжко, ліків можна отримати на суму півтори-дві тисячі гривень. Гроші з каси мають використовувати лише на ліки. Їх купуватимуть безпосередньо у виробників, а не в аптеках.
Люба людина абсолютно, е, абсолютно по її бажанню, вона може бути учасником даної каси. Тільки в лікування, це ще раз, не зарплата, не якісь інші послуги, не господарчі послуги, а тільки лікування, безпосередньо медикаменти, вироби медичного призначення і медичне обслуговування.
Нововведення критикують опозиційні депутати Київради. Кажуть, вже існують так звані благодійні каси, куди кияни примусово добровільно платять за медпослуги. Розцінки, приміром, за ультразвукове дослідження близько сотні гривень, томографію – триста. Натомість медики переконують, лікарняні каси створюють для покращення якості лікування.
Формуватись перелік медикаментів буде згідно існуючих клінічних протоколів лікування, відповідно до кожної одиниці хвороби, відповідно до існуючих стандартів якості лікування будуть затверджені переліки, формуляри певних ліків і буде повністю забезпечення цими ліками.
Медики розповідають, членську картку люди отримують через три місяці після сплати вступного і трьох членських внесків. Ті, хто не має прописки, теж можуть стати членами каси. Реєстрація почнеться з січня. Усіх учасників заноситимуть до спеціальної бази даних. В Україні такі каси вже працюють на Полтавщині та Житомирщині. Олена Царенко, Андрій Марченко, Перший національний.